Цей кубок за гирьовий спорт. Цей кубок за аербайк. Це за стрільбу з лука.
Гвардієць п'ятої Слобожанської бригади Олександр під час всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту у Чернігові виборов п'ять кубків.
За друге місце тренажер, в принципі, то схожий на аербайк, ну, на якому я зайняв перше місце.
Призові місця отримав за веслування на тренажері, ейрбайк, гирьовий спорт, жим лежачи та за стрільбу з лука. Чоловік говорить, у березні дві тисячі двадцять другого року через тяжке поранення йому ампутували ногу. Після реабілітації гвардієць повернувся до бригади, бо не хотів полишати побратимів. А щоб покращити свою фізичну форму після травми, почав тренуватися у спортзалі. Олександр говорить, для нього було важливо взяти участь у цих змаганнях.
Для себе досягнути щось нове і, ну, то есть, попробувати свої сили в змаганнях. Ну, це взагалі. Якось я вспомнив шкільні роки, і, ну, то есть, я попав в свою цю атмосферу, і, то есть, взагалі було круто. І
Серед учасників були військовослужбовці та ветерани, які через повномасштабну війну втратили кінцівку чи отримали поранення. Участь у змаганнях взяв і гвардієць Віталій з позивним «Лисий». Чоловік говорить, спортом займався зі школи, тренуватися продовжив і під час служби. Осколкове поранення ноги та контузію отримав у боях на Луганщині. Після лікування знов відновив заняття спортом.
На передовій, я, як ми були, я займався, але е, займався тільки коли ми виходили на відпочинок після бойових уже з- завдань. А, у мене, як то кажуть, легенькі були тренування, це я зранку просинався, я бігав. В Чернігові я, м, як то кажуть, повірив у себе, а, проявив свою силу волі. Я записався на всі види змагань. Мені а, вдалося виграти у, а, у веслуванні, це третє місце, і в аеробайкові також третє місце.
Спорт впливає на фізичний та психологічний стан гвардійців, говорить начальник з фізичної підготовки та спорту п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Сергій Кияшко.
Подякував за змагання, привітав хлопців. Хлопці, які отримали ампутації, вони можуть.
За його словами, особливо важливо тренуватися бійцям, які отримали поранення чи втратили кінцівку.
Спорт – це один з на- самих доступних методів реабілітації для поранених військовослужбовців. О, Спорт мотивує, вони, хлопці, перед собою ставлять цілі, намагаються досягати їх за- завдяки спорту. Е, Спорт допомагає хлопцям е, прилаштуватися більш-менш до е, е, гражданського общества, скажімо так, е, е, до мирного життя.
Наприкінці квітня змагання відбудуться у Києві. У них взяти участь планують гвардійці Олександр та Віталій. Зараз військовослужбовці тренуються, щоб вибороти призові місця. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.